Всім доброго дня! З вами знову Канадський Марк. І сьогоднішнє відео має бути знову дуже цікавим і дуже щасливий, що ви зараз всі тут мене слухаєте. І дуже всім хочу сильно-сильно подякувати за кожну, за кожен коментар, за підписку, за відписку, повністю за все, що тільки може бути. Мені дуже приємно і я всіх вас люблю і поважаю. Дякую вам. І сьогоднішнє відео має бути дуже цікавим, бо я хочу трошки поговорити про яку марку автомобіля варто купляти тут в Канаді, яка марка автомобіля тримає дуже велику вартість при е, продажі. І в загальному я закину і залишу е, різні сайти, е, де ви зможете собі купувати автомобіль чи знайти автомобіль. І хочу поговорити, чому, наприклад, в Альберті так популярно мати трак і чому люди купують трак, чи справді це варто того, щоб мати трак, і, тому що за трак треба платити трошки більше за бензин і в загальному за обслуговування, і чи справді неможливо взагалі обійтися без траку тут в Канаді, в Альберті особливо, тому що тут такі морози і така зима. Так що дивіться до кінця і насолоджуйтеся, тому що я зараз знаходжуся в центрі міста, біля головної арени міста, і дуже-дуже радий, і ви собі насолоджуєтеся, знаєте, всім краєвидом, який позаду мене, і трошки вам ще познімаю, якщо вийде щось таке надзвичайне побачити. Я думаю, що багато з вас зараз подумають: о, ти хочеш прорекламувати е, машину, е, цю марку, тому що ти на ній їздиш, е, і ти іншої не знаєш, ти не їздив на інших машинах, ти не можеш говорити. Друзі, я вам так скажу, я мав Dodge, я мав Ford і не один, так само не один Dodge. Я мав Mitsubishi, три різних Mitsubishi, мав спортивну Mitsubishi, мав два седана, і також багато, дуже багато Toyota. І багато знайомих, яких я завжди чув, різні, як то кажуть, можна так сказати, проблеми, які вони мені постійно розповідали про свої різні марки автомобілів. Так що я трошки розуміюся, трошки знаю і знаю, про що я говорю. В Канаді дуже популярна машина в загальному Є Ford. І Форди переважно купують люди багато із-за того, що це, як то кажуть, популярно, знаєте, тут особливо в Канаді, популярно і в Америці, і що тому люди купують, і навіть якщо вони дійсно десь там глибоко всередині серця, може, люблять японську машину, чи Тойоту, чи ще щось, вони просто не хочуть це визнати, і тому вони купують, як то кажуть, інші машини. Тойоти, вони є досить такі дороговаті машини тут в Канаді. І якщо ви подивитеся на різних вебсайтах і на різних оголошеннях, то дуже рідко можете знайти якусь нормальну вживану Тойоту, я маю на увазі з маленьким пробігом. Але якщо ви знайдете якусь нормальну Тойоту з маленьким пробігом, то вона буде коштувати дуже-дуже велику суму. І навіть машини з великим пробігом коштують досить великі гроші. І це говорить тільки одне. І це є правда, це є факт, що Toyota є фактично най... одна з таких марок, які тримають найбільшу вартість, якщо ви хочете її перепродати в майбутньому. І завжди добре таке мати. Не говорю, що люди купують машини, щоб їх потім перепродувати, але завжди може різне статися. Може бути таке, що, не дай Бог, ви не отримаєте піар. Може бути таке, що вам треба буде екстрено, така ситуація, що вам треба буде просто гроші. І як ви зможете це зробити і це, на це попасти, якщо ви е, будете мати проблему е, е, продати вашу машину, або якщо ви будете втрачати на машині там п'ять-шість тисяч і вам треба вже завтра їхати. А Toyota – це така машина, що ви поставите оголошення, і вона вже на другий день чи за пару днів е, запросто піде і перепродасться. І це дуже-дуже-дуже зручно і дуже вигідна марка. Я вам чесно кажу, що е, я ма, в моїй сім'ї на даний момент є, е, зараз вам скажу, раз, два, три Тойоти. І за всю свою історію я мав чотири Тойоти, тобто в сім'ї. І ні жодна Тойота, яка в нас була, е, ніколи нам не давала ніяких проблем, ніяких е, взагалі нічого просто. Я прийшов, сів в машину, поміняв масло, поміняв там е, е, коробки передач, масло там е, раз там на пару років, і все, і машина їздить, не дає ніяких проблем, і тримає вартість, і можна перепродати і взяти назад свої, можна так сказати, гроші. І навіть в деяких ситуаціях можна навіть ще заробити на цих машинах. Тому це дуже-дуже хороша марка, яку я рекомендую персонально. Мене Toyota не спонсорує. Мене, я просто від щирого серця хочу вам порекомендувати, бо я маю по своєму досвіду можу чисто правдою казати, що ці машини, вони дуже хороші і дуже ціняться тут в Канаді.
Тепер давайте поговоримо, чому в Канаді, е, особливо в Альберті, так популярно мати трак. Тут настільки популярно мати трак, що тут трак е, крутіше вважається, ніж, наприклад, бі ем ве чи Mercedes якийсь мати або щось інакше. Тут люди підвищують свої траки, тут люди ставлять великі масивні колеса на свої траки і дуже горді, що вони мають траки і їздять на траках. Ви повинні зрозуміти, що це є, можна сказати, ця провінція, це є провінція е, е, нафти, провінція газу. І тут люди люблять великі мотори, великі розходи. І така зима, така природа, як то кажуть, дозволяє і заставляє мати таку машину, яка може проїхати просто всюди, просто всюди без ніяких проблем. І багато з тих людей, які мають траки, вони люблять займатися полюванням, вони люблять займатися зимовою рибалкою, вони люблять а, а, просто мати таку машину універсальну, розумієте, трак – це універсальний автомобіль, який може возити дупу і також може возити багато людей, може возити якийсь груз, якийсь багаж. Якщо вам треба перевезти якийсь матрас або якісь меблі, і особливо на початку, коли ви приїдете в Канаду, і ви це просто зрозумієте зразу, наскільки це дорого, щоб когось просити постійно, чи там навіть двадцять-сорок доларів платити за те, що просто вашу одну річ доставили. А так, якщо ви будете мати трак, то ви самі собі можете бути господарем, ви самі собі можете навіть прицеп взяти в прокат якийсь. Ви навіть можете собі е, цей прицеп, який ви візьмете на прокат, чи навіть собі купите і займатися якимось перевозками, і таким чином підзаробляти собі на початку, допомагати іншим українцям, допомагати іншим людям. Це дуже-дуже зручно. І машина просто універсал і не може просто не радувати, коли ви її маєте, тому що вона висока, і навіть коли ви тут, коли, наприклад, слякоть починається, плюс, наприклад, зимою, потім е, різко температура міняється, все переходить в такі, знаєте, морози, сильний лід, великі горби формуються, і на маленькій машині не є легко заїжджати навіть в гараж чи навіть десь по таких, знаєте, другорядних вуличках. І тому це дуже, дуже зручно мати таку високу машину і особливо повноприводну машину, коли ви собі включите повний привід, ви собі їдете, як то кажуть, спокійно, впевнено, в безпеці і не обов'язково купувати новий трак, тому що траки переважно так роблять, що вони міцніші в загальному машини, і вони також дуже, до речі, любий трак, який у вас є, він буде тримати ціну тут в Альберті. І якщо вас цікавить, навіть не в Альберті, а навіть і в інших провінціях, тому що це фактично як і робоча машина, так і, то, ну, так як я сказав, універсальні автомобілі, тому люди так люблять в Альберті ці траки, і це так престижно, і особливо, особливо за, з, з, я б навіть не сказав, що Траки тут настільки люблять, можна так сказати, що тут починається це все любов до траків зі школи, і потім це все переходить, як то кажуть, вік такий середнього віку, можна сказати, як в мене зараз з двадцяти п'яти до тридцяти п'яти, і потім навіть старші люди старшого віку після сорока, після п'ятдесяти так само люблять мати траки і купувати траки. Бачите, вон там вдалині люди чекають, щоб зайти і зігрітися, і їсти отримати. Бачите, скільки тут бомжів і в палатках люди живуть. Це дуже-дуже проблема в Канаді взагалом, не тільки в Едмонтона. Тому задумайтеся, це одна з найкращих країн в світі, і тут теж стільки багато бомжів є. Це просто жах. Але повірте, ви це зрозумієте тільки тоді, коли ви будете мати трак, або вам треба буде щось перевезти, або вам навіть треба е, здати пляшки. Наприклад, у вас там є п'ять мішків, шість мішків пляшок. Ви собі закинули ззаду всі пляшки, нічого вам не тече, нічого вам не смердить, все, розумієте, окремо від салону. І ви собі просто сміло поїхали, здали пляшки. Тобто в любій, в любій аспекті життя трак просто в такій, в такій місцевості просто підходить повністю. І завжди добре мати одного трака в сім'ї, а другу вже, наприклад, якийсь там простий е, е, там джип чи якусь легкову машину. Звичайно, це тільки моя думка, а вам не треба її брати, як то кажуть, всерйоз, я нікого не переконую. Просто ділюся і розказую вам, чому так люблять траки, чому траки настільки хороші. Це не то, що просто, о, я хочу їздити на траку, возити дупу і платити там по п'ятнадцять літрів за сто кілометрів, по двадцять літрів за сто кілометрів. Нові такі середнього класу траки, наприклад, навіть такі, як мій, бере дванадцять літрів на сто кілометрів, фактично приблизно по місту. І це не так вже і погано, повірте мені. І, при то, і ви їдете високо, у вас видимість краща, і ви собі завжди, як то кажуть, сам свій господар, як я вже говорив. Треба щось перевезти? Без проблем. Побачили щось, наприклад, на Marketplace, на Фейсбуці, і щось цікаве хочете забрати іменно зараз, вже в цю хвилину, бо зараз, якщо ви не приїдете, то хтось інший це купить. Ви маєте цю можливість, бо у вас є трак, і вам не треба ніколи ні від кого залежати. Тому, друзі мої, задумайтесь над цим і надіюся, що відео вийшло таке досить цікаве, інформативне, і ви для себе щось нове дізналися. Бажаю вам тільки самого найкращого успіху і всього, всього найкращого. До наступних відео з вами, друзі мої.